Нова книга Костянтина Valde Ульянова «Стежки мерців» з'являється у час, коли українці можуть цікавитися історіями про виживання, історіями про зміни та внутрішню силу. Такі часи. Цей роман, що відбувається у всесвіті попереднього твору автора «Храм», стає не тільки цікавою фантастичною історією, а й путівником через найтемніші куточки людської психіки до світла, до надії та розуміння. В цьому відео ми поговоримо про книгу детальніше, але я вже можу сказати, що її точно треба читати. Тим паче, якщо вам подобається творчість письменника і ви любите фантастику з підтекстом, глибокими та актуальними сенсами. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko. Не забувайте про вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає розвитку каналу. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та донат на ЗСУ. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на цю книжку. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Fantastenko.Shop. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте. Посилання також буде в описі. Отже, сюжетна лінія роману «Стежки мерців» розповідає історію молодого чоловіка на ім'я Макс. Це класичний розбещений грошима батьків герой, який через випадковий збіг обставин потрапляє в небезпечне та вороже місце, населене суворими, загартованими людьми, які звикли до виживання у найжорсткіших умовах. І так, це те саме місце, події, які розгортаються в романі «Храм». Тому спочатку, перед тим, як читати цей роман, обов'язково прочитайте першу частину «Храм». Це світ абсолютної невизначеності, де ніхто не може бути впевненим у завтрашньому дні, де кожну ніч треба ховатися і де навіть ті, кого можна назвати умовно хорошими людьми, рідко бувають справді добрими. Максу доведеться не лише вести щоденну боротьбу за фізичне виживання, але й зіткнутися з необхідністю протистояти не тільки колишньому другу, а й темній, могутній лихій волі, яка стоїть на заваді його відчайдушному бажанню повернутися додому, до звичайного, безпечного, багатого життя. Автор Костянтин Valde Ульянов має досвід військової служби та глибоко розуміє психологію екстремальних ситуацій. Він створив твір, що якісно поєднує напружений фантастичний сюжет з філософським осмисленням таких болючих та актуальних для нас тем, як посттравматичний стресовий розлад, досвід близької смерті та кардинальні зміни в голові людей під тиском дуже складних обставин. «Стежки мерців» не лише розповідь про виживання у фізичному сенсі слова, але й глибокий психологічний аналіз того, як людина може зберегти своє справжнє я.
У світі, де страх постає у реальній людині, а кожна прожита ніч може виявитися останньою. На сторінках свого роману Костянтин Valde Ульянов з психологічною точністю та правдивістю показує внутрішній стан людей, що несподівано опинилися в екстремальних обставинах. Письменник та військовий не просто розповідає про зовнішні події та пригоди, а буквально занурює читача в густу атмосферу постійного психологічного тиску. Тут кожне прийняте рішення може стати фатальним і остаточним, а кожен свідомий вибір змінює самого головного героя. Читач буквально фізично відчуває на собі важкий тягар відповідальності, який лягає на плечі тих нещасних, хто змушений виживати у безжальному світі книги, де звичайні правила цивілізованого життя, м'яко кажучи, не працюють та й взагалі не мають жодної сили. Костянтин Valde Ульянов володіє важливим літературним даром. Це здатність говорити про найскладніші та найболючіші речі надзвичайно просто, без зайвих прикрас та манірності, але з філософською глибиною та емоційною силою. Через це кожне написане слово буквально лягає на душу саме вдумливого читача. І це важливо розуміти. Водночас це і фантастичний бойовик, так? А тому просто цікаво теж буде, якщо ви просто захочете почитати. В другій книзі автор дає багато відповідей на питання, що залишилися у читачів і над якими я сам не раз замислювався після прочитання романа «Храм». Проте варто зазначити, що «Стежки мерців» не є легким читвом і тільки для розваги. І це теж треба пам'ятати. Це серйозна книга, серйозна фантастична книга про прості, в нашому випадку, людські проблеми. Так, вона об'єктивно вимагає певної емоційної готовності читача та часу на осмислення прочитаного. Вона не підходить для поверхневої розваги або швидкого читання, тому теж це майте все на увазі. Мені сподобалося багато фраз та слів, що казав сам автор через героїв, і декілька з них я навіть виписав і запам'ятав, щоби точно привести тут. Ви, ті, хто обрали йти дорогою доблесті, уважно дивіться, куди прямуєте, адже тут так легко загубити вірний шлях і опинитися на стежках мерців. І от ще. Війни хоче тільки той, хто її ніколи не бачив, або той, хто не збирається особисто приймати в ній участь. Ці слова не просто показують головну, на мою думку, суть всього твору, але й стають серйозним попередженням для кожного читача, хто коли-небудь стикався з необхідністю вибору між легким, між зручним шляхом та шляхом морально правильним. Стиль письменника простий та легкий. На відміну від «Храму», першого роману, роман «Храм» вийшов пізніше вже, але Костянтин Valde Ульянов написав його першим.
Тому там відчувалася ще відсутність досвіду, так, як створення самих героїв, так і в описі цікавого світу. Але все одно роман був гарним. І тут важливо розуміти, що це не просто фантастичний пригодницький бойовик, а книга з кристально чіткими життєвими спостереженнями та практичними психологічними інсайтами від військового. Так? Все це народжено з особистого досвіду автора та його розуміння складної людської природи. Костянтин Valde Ульянов не намагається вразити читача порожньою красномовністю чи складними літературними фішками. Ні, такого тут немає. Навпаки, він просто розповідає історію, яка сама по собі є сильною та переконливою, щоб залишити слід у голові кожного, хто її прочитає. Персонажі книги точно не є ідеальними кінематографічними героями, бо вони помиляються, вони мучаться сумнівами різними, вони борються з власними страхами та людськими слабкостями. Саме це робить їх надзвичайно живими та близькими читачеві. Ну, принаймні так було в моєму випадку. І це дозволяє легко впізнати в них себе або людей, яких добре знаєш у реальному житті. Ну і окрім новенького Макса, тут буде багато персонажів, з якими ми вже познайомилися в першому романі «Храм». Важливо, що книга показує різні способи подолання психологічних травм, демонструє, як досвід смерті по-різному позначається на людях, до яких конкретних змін він призводить і що саме можна з цим робити на практиці. Це особливо важливо та актуально для сучасного українського читача, який так чи інакше, прямо чи опосередковано торкався військової тематики та її важких психологічних наслідків. Водночас «Стежки мерців» – роман про надію та незламну силу людського духу. Попри похмурі та важкі теми, твір все ж розповідає про справжнє життя, про видиму крихкість людей і водночас про приховану силу нашого «я». «Стежки мерців», без сумніву, є важливою книгою для сучасної української літератури. Роман сміливо торкається гострих актуальних тем та пропонує читачеві глибокі, продумані роздуми про справжню природу людини, про механізми виживання та складні процеси зміни в людях в екстремальних умовах. Нагадую, що усі свої книги Костянтин Valde Ульянов випускає самвидавом і без участі редактора. Попри це, у книгі чудова жанрова обкладинка, міцна тверда палітурка, приємний на дотик папір, зручний для читання шрифт. Єдина шкода, що прибрали лясе, яке було в інших книгах автора, але це вже, така моя забаганка, а не обов'язкова річ для кожної книги.
Також мені не подобаються шрифти без засічок, але це теж чисто смаківщина і моя така приколюха, якщо хочете. Якщо вам ок, ну і буде ок. Отже, «Стежки мерців» Костянтина Valde Ульянова не просто черговий фантастичний роман, а справжній серйозний літературний твір, який цілком заслуговує на пильну увагу всіх тих читачів, хто щиро цінує якісну українську прозу з глибоким психологічним змістом. Це книга-терапія, книга-філософський роздум, книга-супровідник для тих, хто активно шукає чесні відповіді на складні питання життя та смерті, страху та справжньої мужності, болючої втрати та надії. У важкий час, коли багато хто з нас об'єктивно втомився від складних тем, «Стежки мерців» делікатно, але переконливо нагадують важливу істину. Саме через свідоме осмислення темних сторін нашого людського життя ми можемо знайти у собі внутрішнє світло та зрозуміти неоціненну цінність кожної прожитої миті. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте про лайки, вподобайки, ширені коментарі та поширення цього відео. Ну а я з вами, як завжди, не прощаюся, бо ми побачимося вже буквально за мить. В цьому або в цьому відео.